Ефективну роботу одного штурмовика, стрілка чи артилериста під час війни забезпечують п'ять цивільних, наголошують командири з досвідом. А відтак українській армії потрібні і бійці, і фахівці цивільних спеціальностей. Бригада спеціального призначення АЗОВ і українські портали з пошуку роботи запустили рекрутінговий проект, набираючи кваліфіковані кадри цивільних фахів, тобто людей, які не вміють воювати, але Прагнуть працювати на перемогу. Логіка проста. Якщо ви водій, війську будете водієм, якщо кухар будете готувати обіди. Як влаштуватися до військового підрозділу, як працює рекрутинг? Знає Роман Барашев. Починається шлях рекрута. Військова справа мене настільки ж саме лякає, як і приваблює. Мотивуюся тим, що в нас іде війна. От е, я вважаю, що я повинен там бути. Владиславу 23 роки за освітою стоматолог. каже, прийшов у київський рекрутинговий центр бригаду Азов, бо хоче бути корисним війську та країні. Мені дуже багато військових відрекомендувало цю бригаду. На наших очах консультант центру проводить співбесіду таку ж саме, як під час прийому на роботу до будь-якої компанії. А якщо, наприклад, ви потрапите в АЗОВ, ким би ви хотіли бути, ким себе бачити? Я хотів би, щоб мій потенціал розкрили вже в ході mm -hmm. так би мовити, ну в ході КМБ, в ході служби. Да. Ярослава розповідає думки та мотивація Владислава, їй цілком зрозумілі в цивільному житті. Я була сімоменеджером, менеджером, маркетологом, і ось зараз знайшла себе як рекрутер, як людина, яка займається підбором персоналу, людей наймом. Ярослава служить в Азові близько року, має звання молодшого сержанта. каже навіть частково розуміє людей, які бояться йти служити. Проблематика зараз в тому, що люди дуже бояться нових. Значеності люди дуже бояться невідомості того, де вони опиняться, пішовши в армію, показати на прикладі нашої бригади, що якщо хлопець має, от як ми бачимо зараз, якщо він має там освіту медицинську і він хоче бути медиком, ми спробуємо спробуємо зробити і запропонувати йому все те, що, чого він хоче досягнути в своїй кар'єрі. Дрозділ Азов сформований в 2014 році для того, щоб захищати державний суверенітет та. Територіальну цілісність нашої країни зараз підрозділ виконує бойове завдання на Лиманському напрямку з травня 2023 року. Ми стали бригадою, бригадою спеціального призначення. Це відповідно набагато більший масштаб, і відповідно в країні повномасштабна війна. Треба розуміти, що підрозділ великий і нам не вистачає людей. Війську потрібні різні професії. Під таким гаслом проходить масштабна рекрутингова кампанія. Наголошують в вазові на порталі з пошуку роботи. Вже є сотні вакансій, відкритих 12-ю бригадою спеціального призначення Нацгвардії України саме для цивільних громадян. Звичайно, нам потрібні піхотинці, артилеристи, танкісти. Але нам потрібні і водії, нам потрібні і автослюсери, і автоелектрики, і крановщики, і логісти, і діловоди, і психологи, і так далі, і тому подібне. Загалом на сайті нині є вакансії для представників 28 різних професій, діапазон зарплат від 25 до 125 тисяч гривень. Старт – це 25 тисяч. Це якщо базова ставка, якщо людина не перебуває взагалі в якійсь зоні пов'язаній з бойовими діями. Далі, якщо це зона, яка трактується як зона бойових дій, то це доплата за кожного дня 3300 гривень. Таким чином, протягом місяця, якщо це людина, яка перебуває в війську, да і допомагає вести оборону, може заробити 125 тисяч. Ініціатори проекту наголошують на захисті нашої держави, мають стояти виключно вмотивовані люди, і йдеться не лише про тих, хто виконує завдання на передовій, хочуть змінити підхід до інструментів мобілізації. Готові довести процес набору людей в армію. Може і мати має відбуватися цивілізована, а не так як зараз, ловлять людей на вулиці, забирають і так далі, порушують закон, оборонити державу, це теж робота. Там теж потрібні саме кваліфіковані і вмотивовані люди. Там так само потрібні системні рішення, а не випадкових людей згребли чи роздали повістки, і потім починається навчання. Потім починають, якщо ставитися до цього з ну порозумінням, все одно це як. Мінімум потребує не знаю в десятеро більше часу. Ініціатори проекту пропонують шукати вакансії для цивільних спеціально від Азова на сайті Віокю надсилати резюме. Якщо ваша кваліфікація відповідає вимогам Азова, рекрутер зв'яжеться з вами. Надішли мам адресу нашу, і коли буде зручно, записитись на співбесіду. Рекрутингові центри Азову наразі відкриті у Києві, Одесі, Львові та Дніпрі. Роман Барашов, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал Марафон, Єдині новини.